Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику тридцять першого жовтня та першого листопада дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні тридцять першого жовтня та завтра, першого листопада, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки. Можна посадити цибулини весняних квітів, якраз питали про цю роботу, так, і питали, чи можна висадити саджанці троянд, отримали по пошті, та хризантем, які купили на базарі. Отож, якщо ви маєте саджанці р-, троянд, е, хризантеми, будь ласка, їх висаджуйте, пересаджуйте з горшочків або в більші горшочки, але пам'ятайте, що не треба заливати посадку водою. Завчасно треба зволожити ґрунт. Та інші декоративні рослини, які ви в цей час купуєте, будь ласка, висаджуйте, але в завчасно зволожений ґрунт. І можна в цей час пророщувати насіння бобових культур. Ось такі роботи в близнюках дуже мало для листопада у близнюків, е, справ, але ось які можна буде зробити. Розсаду в цей час не турбуємо. Не можна в близнюках поливати та підживлювати рослини. Це час стихії повітря. тридцять першого жовтня та першого листопада ще не можна проводити обрізку саду. А от зелені операції в саду вже можна проводити. І не тільки в саду, але й на овочевих, на квіткових рослинах, у відкритому ґрунті та на кімнатних рослинах. тридцять першого жовтня та першого листопада сприятливі дні для заготівель смаколиків, для збирання врожаю та для закладки на тривале зберігання овочів, фруктів та ягід. Ось такий ранковий випуск. Бажаємо вам усіляких гараздів, миру обов'язково та добра у цей прекрасний день і завтра також, і кожен день. Миру всім та добра. А ще бажаємо вам щастя, бути щасливими, і хай ваше життя якомога більше приходять радісних новин. А ми з вами зустрінемося увечері. На все добре, бувайте здорові!